Добрий раночок всім. Я знову йду, як на роботу. Я хочу піти у податкову і в місці виконавчу, так як я зрозуміла по їхніх словах, що треба написати заяву і місяць там буде вона розглядатися, кудись піде, і потім вони ці гроші як розблокуються, прийдуть на карту, я їх побачу. Ну, я не знаю, чи це так насправді, тому що вони казали, що заплатіть зараз знову три тисячі шістсот, і типа ті гроші, що вони як у мене з карти пропали, вони вам типа як поступлять. Але мені, ну, там люди, я дзвонила в Житомир, сказали, що де гарантія, що ви як заплатите, то вам гроші ті повернуть. Я хочу, щоб вони мені ті повернули, куди вони пішли і чому вони не у налогову їх немає, вони не падають. То для чого їх було знімати, щоб вони були в блоці? Я їх не бачу, вона мені доказує, що вони заблоковані. Ну, якщо вони заблоковані, то ну, карта активна, працює. А суми я не бачу. Я б хотіла їх би заплатити власноруч. Виконавча мені каже, що то всього боргу. Ну, ото, що є, по стягненню більше нічого немає. Я показую налогову, зараз ще піду покажу ще раз, які мені під заяву дала виконавча документи, що я сплатила арешт, сплатила е, ось е, із пенсії шість тисяч, теж мені розпечатку зробили. І ці із пенсії шість тисяч теж відрахували. Посчитайте, яка велика сума. А це з двадцятого року, і це вони ці гроші, вони як не гасяться, а постійно та сама сума є, куди вони капають. І на комп'ютері також тоді, коли я платила шість тисяч, то ну, там вісім з усім цим, то їх теж немає. Їх також немає, їх не бачать. Я піду знову, знову, знову буду питати, нехай вони мені пояснять, тому що розпечатка у мене з виконавчої є, що я заплатила із пенсії, і є, що ці зняли в мене, що нібито вони в блоці, і в мене квитанція є у двадцятому році, також оці, ну, шість тисяч там з копійками, ну, що квитанція є. За що вони їх оце здирають, оце я хочу знати. Щось, напевно, там колупає е, податкова, обманює. І гроші десь, не знаю, виконавча їм надсилає, а їх там нема. Ну, зараз піду ще буду розбиратись. Вже так достало, якби ви знали. Я йду знову. <coughs> Якось буде погано видно, але нічого. Добрий день.
Я?
Пішла подивитися, чи гроші вже поступили.
Немає.
Вони що, так і не поступлять?
Нічого не можу, я ж тут я не знаю.
Ну, дивіться, я ще принесла цю заяву, я писала виконавчу, виконавча мені ось надала, бачите, що за заборгованість, ось вони їх зняли. І потім ось теж знімали вони ж, ви мені як не, не надаєте нічого, бачите, із пенсії державним виконавцю надіслано, ну, і також вони в мене теж зняли ось таку суму, теж з пенсії, шість тисяч триста тридцять.
Ну, це вон, е, правильно, це вони вас знімали з пенсії, але ж нам то не така сума ж поступала. Це те, що вони знімали, ну, я не знаю, я вам, я вам сказала те, що поступило нам.
А чого? Та їх там десять процентів. І ось ця знову квитанція. І ди- Тепер дивіться, це все за двадцятий рік. І тут ось сума стоїть вісім тисяч. Тепер, якщо в мене три шістсот зняли, і з пенсії я заплатила шість, і яка решт знімала теж, то це ж откуда ж береться, тому що мене посилають до вас, що у вас нема цих сум.
Е, я вам, а, а ми, ну, а нам, е, а ми откуда, е, ми ж, а ми при чому тут? Я вам назвала, я, я вам сказала ті суми, які поступили нам.
Ну, то тоді виконавча ні при чому, вона тільки стягує, правильно? То тоді де вони, ну, де вони ховаються?
Ну, те ж, ну, откуда я знаю, де вони ховаються? Я вам сказала ті суми, які поступили нам.
Ну, тоді я йду до виконавчої, нехай, значить, що вони получають.
Ну, я, я вам нічого не можу сказати, тому що я вам назвала ті суми, які поступили нам. Я вам всі їх поназивала.
Ну, а тоді де мої гроші, які я оплачувала, це ж теж ненормально.
Нічого не можу цього, не, не можу нічого сказати. Нічого не можу.
Це ж за двадцятий рік тягнеться оці вісім тисяч.
Е, Ви ж писали заяву, вам, вам нададуть область е, податкова, е, область вам надасть відповідь на ту заяву. Все вам розпишуть.
Я дзвонила, вони на гарячу не знаходять моїх всіх коштів, які я виплачувала. У мене ж ось, бачите, квитанція, на їх ніхто не дивиться.
Ну, вам, а ви дзвонили куди?
На гарячу лінію Житомир.
І вам ті суми такі, ну, як е, говорили, так? Да?
Ну да, сказали, що вони не знаходяться.
Ну, бачите, ми нічого не можемо сказати.
Якщо у вас є документи, ось вони мені і надала виконавча, ну вони в мене є.
Бачите, ми ж е, все, що нам поступає, все воно є в програмі.
Ми ж їх, ми ж їх не знімаємо, ми ж не знаємо.
Ну вони ж десь йдуть на ліві счета, виходить.
Те, що нам е, є, які гроші перераховані, те все ми
Ну то значить
Те, що він тобі скинув
бачимо.
бухгалтер хто їх де діває?
теж на флешку.
Бухгалтер може за це відповідає, якщо це не ви.
Ставки какої ен ге о.
Ні, вони ж поступають, вони ж, е, я не знаю, через що вони там, як вони йдуть.
Ну там сто двадцять дев'ять аркушів.
Ніхто нічого не говорить. Вам же це не шутки, що
Він тобі скинув на електронку теж.
Ні, ну ми, я вам нічого не можу сказати.
мені...
Я бачу те, що у нас є.
Табличку Шваб скинув.
Ми ж його не перераховуємо,
Ну ви ж
Я її не
ми ж
бачите, ви
дивилася.
нічого.
постійно відправляєте на виконавчу, так як мені сказали, одну й ту саму суму, ну я її сплачую.
Ні, тому що ви,
Я ж сплатила, знов ці гроші вам не впали.
ну, ви сплатили, але нам ця сума не впала.
То де вони тоді?
Ну, ми ж не винуваті.
Куди мені йти?
Ну, откуда ми,
Скажіть, куди? Ви ж знаєте, ви ж на
Я тобі можу теж
откуда ми зна- А
своїй роботі.
скинути її.
откуда ж я знаю?
Теж
Ну,
Ну то ви ж
можу скинути
откуда ж я знаю?
працівник.
Ну, так як працівник?
табличку цю.
Я, я штрафний, я рішення, е, вам відправляю рішення на штрафний.
То виходить, це виконавча, да, їх ховає?
Я бачу, що у вас там був борг, вам відправляли відділ примусу нас, відправляли вам цього.
Значить, я йду в виконавчу і кажу, що вони не винуваті, що виконавча гроші краде, да?
Я ж не кажу, що хто винуватий, я ж вам не кажу, хто винуватий.
Ну, ви кажете, що не ви. Значить, будемо далі, виконавчу будемо питати. Ну, налогові же вони не знаходять.
Вот она. Ну, конечно. Про що ви говорите? Тут ра- налоговий рахунок, побачите потім.
Ні, ну слухайте, ну не треба, щоб вони впали їм. Вони ж їх чекають кожен день. І каже, не, от вона сьогодні дивиться і знову каже, не падають, довго не падають. Ну то тоді, як вони будуть довго не падати, тоді знов буде на мене якийсь штраф, якийсь борг, налогова знов його винесе.
То ви можете і чеки надсилати.
Так же і ви ось кажете.
Ми запити гроші, ну, по почті ми запит десь.
Ну якось давайте разом з цим розберемося. Що ж ви мене туди-сюди, я хожу, мені нема часу, я не можу ходити.
На наш рахунок ми їх бачимо.
Мені треба в лікарню вести, чи себе, чи сина, когось одного вести. І просить, щоб, не знаю, людей помощі. Куди ви мене затягуєте?
Я затянула вас.
Ну, получається, ну дивіться, вони ждуть у налогову суму, я біжу до їх, вона не падає, блін, ну у мене їх немає.
Ну, ви ж самі зареєстрували. Ви смотрите, ви сейчас, ви сейчас, ви розумієте? Ви сейчас,
Я б їх ось зараз б заплатила ті гроші. Якщо б я їх взяла зараз, я пішла б заплатила. Ну як я їх візьму?
я вам п'ятницю пропонувала заплатити
Я, за- я запропонувала
У мене нема що взяти, я ж не можу продати своє
деньгами, я вам аренду.
приводу вирішення
серце і те нездорове. Ну чим я заплачу, як ви зняли? Ви кажете, ти зняли і знов із кошелька десь узяти чи позичить? Ніхто не позичає, нема в кого.
Давайте після обіду.
Зараз людина кусочок хліба не дасть.
Про що ви говорите? Прийдете, я вам дам.
Не знаю.
Я в цьому плані навіть не повірю.
Ну, за кредитом.
Я вам кажу, я вже побачила.
Кредит уже погашений, але в нас відсутні відомості про погашення е, самого кредиту.
А тепер як ті гроші забрати? Я б їх би заплатила. Або хай вони впадуть якось ви зробити. Чи я не знаю, давайте я тоді буду десь далі.
У мене невідомо кредит, номера кредитного договору.
Понятно, що я їх уже не зніму, але я хочу, щоб вони їм, ну, як е, упали в налогу, податкову.
Невідомо. У виконавчому документі не прописано но договор, номер договору.
Я хочу, щоб вони вже їх побачили.
А, так, одну хвилиночку, двісті.
Яка красавиця. Розпустилася юка на моє день народження. Жди мене, квіточка. Я уїжджаю. Так хорошо їхати, коли рівненька дорога, бачиш?
Угу.
Щоб така везде була, було б класно, то що ж, таке є мішовше. Ще буде, по-моєму, раз погана дорога.
Оце зараз, да?
Зараз починається, да? Ой-ой-ой. Це ж, мабуть, аж до Черняхова.
Ні, ще
Танюшечка. Братанчик. <laughs> Яка нас. Лягай, лягай. Зайчик коняє зовсім падає. Так гарнесенько, диви як. Яка любов. Це любов. Старшенькі. Їдемо, Ігорунечка їде наш. Я його не бачу. О! Ух, переживаю. Поки побігала по виконавчих да податкові, хоча б і встигнуть до лікаря, щоб положить.
Боже, ну я не можу, Міла, ти не подивися на нього.
Переживаю, доць.
Це...
Боже, мой зоєнько, манютенькі такі. Я обняв.
Хоче лягати і все на ручки, а так він падає. Десь коробку, коробку.
Ну, то хай спить, хай спить.
Нікіта, ну хай спить. Ну.
Хай спить. <laughs> Яка краса. Яке ж небо гарне.
Ой, це капець, диви, ну куди воно летить?
Дуже люблю дорогу. Летить.
Ще дівчинка.
О, вже обняв, бачиш, вже дався. Боровся, боровся, не хотів ніяк лягати. Ну, все одно зморився і заснув.
Малюсенький.
Природа неймовірна, яка краса. Їду і відпочиваю, хоч так відпочинемо, доць, да? В дорозі.
Угу. Так.
Більш люди кажуть, в дорозі, ну так ото понятно, це дорога втомительно. Ну так як.
Ой, да, ще як не виспані.
Та це взагалі ні, Данечка каша, яка ти теж легка, яка, да?
Ой.
Я трохи втікала на двір.
Блін. Ямки, ямки.
Я вже третій день читаю ваші коментарі.
Другий.
Ні, почали ще я ж перед тим вітати.
А.
Я ж зарані ще з наступаючим вже ж днем народження вітали. Так приємно, стільки привітань багато, дуже-дуже.
Вже, блін, труситься.
Ні, я держу. Дорога вже погана знову, бачите, ями, одні ями. Дуже вам дякую, мені дуже приємно. Настільки приємно, що я вам не можу навіть передати.
Потім запишеш, бо воно так труситься.
Нічого страшного. Дуже велике вам дякую, дорогі мої друзі. Здоров'я вам міцного, мирного неба, всього-всього самого вам найкращого, радості, любові, поваги. Мене всі навіть привітали ті, що я не думала і не знаю людей. Дуже багато привітань у месенджері, у вайбері, у, у телеграмі, у Фейсбуці, е, смс-ками, просто смс-ки приходили на телефон, навіть не знаю, не підписано від кого. Е, у Ютубі, ну стільки привітань. Це взагалі, як це добре, як це приємно, якби ви знали. Як треба мало для щастя. Ну, ну, мабуть, одна, одна тільки людина мене не привітала, не буду казати, хто. Я дуже чекала, завжди стараюся ранесенько привітати. Ну, привітали картинкою. Дякую за це. Просто будемо робити виводи і будемо поступати так же точно. Я, ну, я не ображаюся, але все одно я дуже чекала привітання.
Ай, ма.
Я не ска...
Хто як може, так і вітає.
Я не скажу, не скажу хто, але мені здається, що треба було привітати.
Тож все рівно привітали, не залишили без, ну да.
Картинкою? Ну, то картинка, а дзвоночок.
Ну,
Я ж завжди роблю дзвоночки. Завжди роблю. Ну, мені здається, якби я не позвонила там, не привітала, ну, якось негарно було. Ну, іменно я так вважаю.
ну, коли з рідні, то да, коли близька людина, то має подзвонити і привітати обов'язково.
Да. Ну, ну да. Ну, таке.
А коли, ну, знайомі, то можна і картинки.
Ну, може, були зайняті, була своя причина, але мені здається, ну, хвилиночку, півхвилиночки, мені здається, що завжди часу можемо знайти. Знаєте, як є поговорка? Є бажання, можна знайти час. Нема бажання, знайдемо причину. Та й все. Ну нічого, все добре. Головне здоров'ячка. Нам ще трошки їхати. Я дуже хочу постаратися, щоб сьогодні якось оформити Ігора в лікарню. Ну, погано, що я потратила часу сьогодні, що я побігла ці справи вирішувати.
Угу.
Тому що я така, подумають люди, що настільки вже це, ну, запутана, там, знаєш, боржник, боржник.
Да, да.
Я настільки хочу, щоб усе було по закону і чесно, да.
По-чесному.
І бігаю, і я мала їхати сьогодні зранку, і, знаєте, якось ніхто не спішить. Ну, вони на роботі, правильно, можна зрозуміти, але ні, доць, я ще чуть-чуть, да і все, воно рівненько.
То ти сюди, може, постави на себе на то. Ну, це на дорогу.
То дивись, воно так само. То якось би, не знаю.
Так приємніше на людину дивитися, чим на дорогу десять хвилин.
То нічого, дорога теж класна. Дивись, природа, десь природи такої немає.
Ну да.
То я якось не знаю. Просто мені треба було сьогодні йти, ще по-інакшому ми поговорили. Я не знаю, чи відео буду скидати. Мабуть, я відео не буду скидати. Знайшли там, не знаю, де вони побрали, платежі виконавець понаходив мої. І так, як мені пояснила, що вони скидали їх маленькими частинками поступово. Не знаю, я вже не буду за це розбиратися. Бог суддя, він усе бачить і нехай розсудить. То таке вже. Дали мені знов як під заяву, я писала заяву, відповідь, що вони, ну, просто частинками йшли мої кошти сплачені, оті шість тисяч з копійками. Ну і як вони кажуть, що треба скоріше, щоб розблокували карту, просто треба знов ще раз заплатити з кошелька свого власного, і потім через пару днів, як ті гроші мені назад повернуться. Ну, зараз поки я не можу. Я зараз їду, вирішую, тому що я і так переживаю, щоб мені хватило грошей. Мене і так он доця допомагає, скільки можна, треба їй допомагати. Я, я знов не включила.
Я не знаю, де звук красителей взяв.
Да, ніч кашляв, ніч. Це не простуда. Це іменно коли лягає лежачим. І вдень же він так не буде ось кашлять. Така ж сама у мене картина. Ну я вдень закашлююсь, ну мало, а вночі ніч. Може, як його, щоб чи на алергію здати, чи як його, чи послухати, що.
Підемо до лікаря, розберемося.
А ти записала цей кашель, да, трошки? Все, я вже Ігора. До побачення. Ігор, йдеш? Ось так, Ігор. Ну, то щоб поїв, щоб голодний не був. Все, давай, до завтра. Фух, Господи, слава Богу, завтра мені треба доробити все, приїхати, до кінця оформити. Ми пізно просто приїхали, завтра його ще перекладуть в якусь іншу палату. Там дуже жарко. Дзвонила до лікаря та просила. Дуже жарко. Все, я йду, бо мене Іруська жде, і ми їдемо додому. Там Данечка, а Нікітку висадили у басейн. Пішов з братиком двоюроднім.